За результатами спільного дослідження, що наприкінці минулого року провели соціологи Центру «Соціс» та групи «Рейтинг», українській міліції не довіряє майже вісімдесят відсотків українців. І враховуючи події, що сталися в країні з початку дві тисячі чотирнадцятого року, ця статистика навряд чи поліпшилася. Чому розмови про покращення української правоохоронної системи здебільшого так і залишаються розмовами, дізнавалася Вікторія Кутьїна.
Сьогодні найголовніша проблема всієї правоохоронної системи – це втрата довіри до міліції та інших силових структур. Те, що ця царина потребує негайних реформ, усвідомлює і влада.
Президент України вимагає від правоохоронних органів усіх державних інституцій виправдати очікування українського суспільства. Сподіваюся, що спільні зусилля за підтримки громадськості дозволять нам досягти позитивних зрушень. Головні критерії визначені – це рівень безпеки і спокою наших громадян.
Проте серед реальних кроків маємо лише збільшення бюджетного фінансування Ем Ве Ес, Ес Бе У та Генпрокуратури. Опозиція невтомно критикує подібну практику влади, але досі не запропонувала суспільству своєї узгодженої моделі оновлення правоохоронних органів. Немає одностайності в експертному середовищі. Найрадикальніші пропозиції – піти грузинським шляхом. Там свого часу звільнили сто відсотків особового складу міліції всіх силовиків, піддали жорсткі люстрації. Лише після цього почали атестувати новий набір правоохоронців. Серед більш м'яких варіантів – децентралізація української міліції, коли кожна область зможе керувати своїми підрозділами. Також наголошують на деполітизацію силових відомств, аби вони виконували не вказівки згори, а виключно закони. Влада, в свою чергу, переконує, що саме застарілі, недосконалі закони і є проблемою правоохоронців. Та правозахисники заперечують, навіть в радянській міліції рівень корупції був в десятки разів менший, а ефективність її роботи була в кілька разів вище. Адже в ес ер ес ер кількість міліціонерів на сто тисяч громадян становила всього двісті чотирнадцять чоловік, тоді як в Україні сімсот вісімдесят. Причому раніше не було ніяких технічних та спеціальних засобів, камер спостереження і комп'ютерів. Ще рік тому нинішній виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Віталій Захарченко проголосив про необхідність модернізації свого відомства.
Розглядається така структура, що дозволить розмежувати політичне керівництво правоохоронними органами та професійне управління ними. Це забезпечить керованість підзвітних міністерств і центральних органів виконавчої влади, скорочення їх апаратів управління, заощадить бюджетні кошти.
Серед останніх новацій адміністрації президента – проект переформатування Ем Ве Ес на три складові – апарату міністерства, а також адміністративної та кримінальної поліції. Але, як відомо, вивіску замінити значно легше, ніж провести реальну перебудову.